Бережімо природу. Квіточки ось квітнуть і поряд пляшечки лежать. Прийшла весна. Яблунька розпускається, починає квіткувати. А це ось поряд у саду. Вирубка триває. Заготівля дров була, мабуть, на зиму.
Ось на 2 квадратних метрах, на 3 можна знайти багато цікавих речей після зими. Кросівки, квіточки і ось далі пляшечки. Там далі в нас кульочки і так далі. Ось дорога. Квіточки. Йдемо далі по дорозі. З цукерків паперчики. Ось тут лежать так у травичці різні кольорові стрічки. Далі в нас пляшечки. Ну, такий цікавий експонат у нас ще ось диванчик, дивимося, ось тут є. Прилаштувався після зимівлі. Далі у нас що у нас тут є, дивимося, знову квіточки у нас ростуть. Йдемо ближче, дивимося, що у нас тут на деревах. Ось такі у нас різні марлі висять. Далі йдемо ми, трішки заглибимось сюди, що в нас тут знаходиться, подивимось. А тут у нас минулорічний врожай яблук. І далі, ну далі я вже не буду йти, покажу ось так на камеру, що в нас тут є. Дуже багато цікавих таких речей. І кросівки, які покрились мохом, мешти, каністри, пакетики, пляшечки і так далі. Виходимо з цього місця ми. Ой. Так, йдемо далі. Дивимося, у нас тут рукавички знаходяться ось. Щось тут було. Такий гарний зеленіє кущик, а природу ми не бережемо. Ось ми йдемо по дорозі. Ще водичка, був дощ. Зайдемо трішки в сторону, подивимося, що в нас тут. А тут знову стихійне звалище. Також можна побачити багато речей, пляшечки, мешти, навіть телевізор. Ось так. Ось квіточка проростає і поряд пляшечка. Знаходимо ми далі, дивимося ось у посадку. Зрізане деревце, мабуть, комусь знадобилося для господарчих справ або для опалення. Ось так, деревця вже немає. Ось квіточки тут такі гарненькі, синенькі. Весна прийшла, весна буяє та квітує.
Ось ще знайшов залишки якогось домашнього будівництва. Хтось вивіз. Все зеленіє, все розпускається. Квіточки хочуть побачити сонечко. А ось поряд круасани. Монтажна пінка, залишки будівництва та ремонту. Ось ще поряд квіточки у нас тут. І поряд прилаштувався пакетик з-під кефіру. Ось неподалік дороги бите скло. Йдемо далі. На дорозі у нас тут мішечок невідомо з чим. Минулорічна ще калина. Кущ калини розпускається, а ось далі черешенька розцвітає. Цвітує та квітує, пташечки співають. Прийшла весна. Отже, ось зробив я таку невеличку подорож по посадці. Хочу завершити на позитивній ноті. Як бачимо, все-таки цвіт проривається, квітує, незважаючи на всі труднощі, які ми бачили на відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Бережімо природу. Все буде Україна!